Микола, добрий вечір.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава. Тож, кажучи про певні інтереси, які Туреччина так чи інакше проштовхує, будучи контактеркою з Росією, які інтереси Ердогана на цей час? Чого він передусім хоче?
Посилення своїх політичних впливів в регіоні. Він сьогодні, зрозуміло, що став одним з дуже потужних регіональних гравців. А другий, Ердоган стає все більш впливовим, скажімо, в такому значенні не тільки регіону, але й спроб глобального врегулювання. Тому що все ж таки конфлікт і війна Росії проти України – це все ж таки глобальна річ. Річ, яка вплинула на світову економіку, яка впливає на протистояння Китаю, Тайваню. Ну і Ердоган намагається себе запропонувати як такого дуже вдалого переговірника, який може допомогти вирішити великі світові проблеми. Бо, для прикладу, Франція а й Німеччина ці проблеми як переговірники вирішити не змогли. І Ердоган зараз намагається звести ці кінці з кінцями. Ну от, і його це посилює. Розумієте, в Туреччині зараз ліра просіла на 80%. От, економіка дуже сильно просіла, нерухомість виросла, що з однієї сторони для тих, хто її продає, це класно, да, там росіян понаїжджало, а з іншої сторони для місцевого <laughs> населення, ну, наприклад, взяти середнього працівника, який збирав на квартиру, він зараз собі не зможе її дозволити ще наступні мінімум 3-4 роки. Та? Тобто це теж негативне просідання. Тому я думаю, що Ердоган намагається посилитись політично і геополітично, от, але для нас же треба думати не стільки про посилення Ердогана, скільки треба думати про посилення самих себе. І головне, щоб для нас оцей Стамбул не став Мінськом 3. Бо якщо Стамбул стане Мінськом 3, для нас це буде надзвичайно великий програш. Для нас, власне, повинен бути формат не домовленостей в Стамбулі, а ми повинні повертати Ялту. От для нас Ялта-2, а не Стамбул-1 повинна бути ціль, розумієте? Друга річ, а я не бачу зараз можливостей для перемовин з росіянами. А після того, як знищили Маріуполь, після того, як зараз знищують Херсон, я сьогодні був на зв'язку з нашими колегами, в Херсоні людей викрадають, людей вбивають, продукти в 3-4 рази дорожче, постійні якісь фільтраційні табори створюють. От, ну, розумієте, крові пролилось стільки, що росіяни сьогодні не в змозі провести цей раунд переговорів. Так, вони хочуть. Так, вони вже розуміють, що зараз буде жовтень, ми отримаємо по ленд-лізу першу зброю і будемо їх доганяти і в степах, і в лугах, і в полях. Але вони цього бояться. І вони вже через Шрьодера сигнал подали, через Ердогана сигнал подали. Але я не впевнений, що Україна готова до цих переговорів. Соціологія говорить, що більше 80% українців не хоче таких переговорів, розумієте? Тому є великі проблеми. І я думаю, що тут насправді, коли росіяни обстрілюють ядерну атомну станцію, коли росіяни розстрілюють дітей, коли росіяни б'ють по мирних будинках, коли росіяни б'ють по, наприклад, дитячих садочках і школах, про що домовлятися? Або, наприклад, коли росіяни проти нас купують і співфінансують такі організації, там, кризову команду, да, не хочу говорити про все Амнесті, але кризову команду Амнесті. Ну це ж проти нас зроблено, да?
Ну, ми от про Емнесті.
Тобто, от з одної сторони вбивати і гвалтувати, да, а з іншої сторони намагатися нас викликати на переговори, що, мовляв, Україна не хоче цих переговорів. Росія не хоче переговорів. Про які переговори можна говорити, якщо їхні війська на цій території? Виходьте, давайте тоді говорити. Але ж Росія зараз бачить тільки свої проблеми. Росія зараз тільки бачить, що вони тільки там десь сидять, а Україну вони не помічають. Вони до нас відносяться як до країни з дуже з таким фльором, знаєте, що ми все ще колонія їхня. Ми давно не колонія. Союз розпався, Російської імперії немає. Ми вільна, незалежна, суверенна держава. І наші ЗСУ їм це показали. Вибачте, але там вже 50 тисяч поїхало просто в поліетиленових пакетах, і ще сотня поїхала інвалідами. Колонії так не вміють. І то вони це не зрозуміли. Я думаю, що Україна насправді ще покаже їм. Вони не зрозуміли, що ми навчилися грати на глобальному рівні. Ми сьогодні можемо їх не просто бити під Херсоном. Ми зробимо так, що їхня економіка буде жебракувати ще років 100 по всьому світу. Ми підтримуємо цю петицію, яку зараз українці розганяють щодо виселення їх з ООН. Вони там незаконно знаходяться, вони вийдуть. Ми зробимо так, що вони будуть державою-терористом, державою-спонсором тероризму, однією з 5 держав. У них буде своє G7. Розумієте, ще Білорусь туди добавлять, і ще там деякі країни, які з ними підторгують, у них буде своє G7, це терористичне G7 буде. Україна зробить так, що їхні газ і нафта будуть як кокаїн і героїн на зовнішніх ринках. Україна навчилася об'єднувати світ проти таких, як Росія. І росіяни ось це недооцінили. Вони думали, що ми не зможемо об'єднати світ санкціями, що ми не зможемо об'єднати світ на ембарго їхньої нафти і вугілля. А ми це робимо. Ми це робимо. Да, нам це дуже важко дається, тому що вмирають найсильніші герої України. Але так, ми поки не завершимо цю війну, нічого не буде. Я більш ніж впевнений, що на нашій стороні світ, на нашій стороні правда. Так, є деякі країни, сліпі і примітивні, до речі, країни. Ті, яких ми рятували від голоду, продаючи своє зерно, вони сьогодні в G20 не всі хочуть нас підтримувати. Але я більш ніж впевнений, що їхня думка теж поміняється.
Ну, от ви заанонсували деякі деталі, на які ми ще звернемо зараз увагу, власне, Емнесті і визнання Росії терористкою. Я тільки перед тим ще в мене буде питання про Туреччину, ну а коли вже зайшлося про ЗАЕС, ми ось буквально перед цією розмовою спілкувалися в контексті ЗАЕС з хіміком щодо можливих наслідків російської поведінки на ЗАЕС. І коли дійшло питання про МАГАТЕ, він якраз до юриста порадив звернутися, користуючись вашим форматом, зокрема, як юрист-міжнародник представляємо вас теж, то от спитаю, МАГАТЕ, як квитковий контролер, чи все-таки більш?
Юрист-міжнародник?
Та, у мене була така нотатка щодо вас, от я спитаю, чи якщо...
Мені приємно, мені приємно.
Ну, от так от. Тому я просто скористуюсь цією нагодою просто як...
Ні, це видумка. Дивіться, я не юрист міжнародник. Ні, не сплутайте.
Так.
Я не юрист міжнародник, тому не треба.
Окей. Але як політичного експерта спитаю.
Дивіться, щодо МАГАТЕ, є політичні, да, я вам просто відповім про політичні аспекти МАГАТЕ і їхніх можливостей.
Так.
Вони є. І коли кажуть, що МАГАТЕ там без сили і не має впливу, має. Сьогодні МАГАТЕ має надзвичайно велике розуміння, що Російська Федерація як квазіутворення має кордони, а радіація кордонів не має. Це перше. Друге, в них є надзвичайно велика кількість публічних і непублічних інструментів тиску на диктаторів, на суперсильні уряди країн, тиску на цілі континенти, тому що весь світ розуміє, що радіація не дивиться, який в тебе гаманець, яка в тебе посада, де вчились твої діти, вона уражає всіх. Тому вони розуміють, що ще один Чорнобиль ця планета не переживе. А росіяни штовхають нас до другого Чорнобиля. Вони обстрілюють нашу атомну станцію, де зберігаються відпрацьовані матеріали, цим самим погрожуючи західному світу. Це ж не нам погроза. Зрозумійте, теж дуже важливу річ. Це не нам погроза. Це не питання губернатора Запорізької області, це питання керівників МАГАТЕ і Радбезу ООН. Це те, про що говорив Гутерреш. Що це вже виклик до ядерної війни. Обстріли наших атомних ядерних станцій – це вже виклик до атомної ядерної війни. Тому дивіться, МАГАТЕ має вплив, МАГАТЕ має тиск, МАГАТЕ в своєму портфелі має найсильніших лідерів всіх держав, причому навіть ті, які між собою на переговори не сядуть, типу Сі Цзіньпіна і Байдена, але по закликам МАГАТЕ вони можуть тиснути на ту країну, яка ставить під загрозу взагалі всю світову безпеку. Тому я вам скажу, що в даному випадку навіть не стільки важливі юридичні аспекти, тому що юридичні аспекти, вони сьогодні не виконуємі. Якби всі слухали юридичні аспекти, давайте чесно, Крим був би український. Тому що всі закони на нашій стороні. А тут дуже важливий real politics, тут дуже важливий реальний політичний тиск на цю бункерну потвору, яка сама думає, що заховалась, своїх дітей заховав в Швейцарії. Ми ж то знаємо, де вони знаходяться. І він думає, що це так можна робити. Ні, це йому ніхто не пробачить, і на це він може отримати симетричну ядерну відповідь.
Ну, але і ще в цьому контексті ми от так от до анонсованих Емнесті дійдемо, до тероризму дійдемо, але перед тим турецьку тему закінчити треба. Зокрема, бо з'явилася інформація цікава надвечір. Передусім те, що було кілька днів тому, отже, 5 турецьких банків доєднаються до російської платіжної системи МИР. МІР, власне.
Відповідну заяву зробив президент Туреччини Реджеп Ердоган після перемови з Путіним, повідомило видання Bloomberg. Система МІР розвинулася в РФ після того, як міжнародні платіжні системи припинили роботу. Ердоган заявив, підключення стане полегшенням і для російських туристів, і для Туреччини. В рамках цього візиту також відбулася зустріч керівників центральних банків країн. Турецька влада погодилася частково платити за російський газ у рублях. Ну і тепер от на додачу те, що з'явилося, власне, надвечір, що Євросоюз може запровадити санкції проти Туреччини через оцю співпрацю з РФ, повідомило Financial Times. У ЄС, мовляв, вважають, що Туреччина може перетворитися на платформу для торгівлі з Росією. Питання поставлю яке? Отут ремарка телеграм-каналу така: ну, можуть і зроблять – це дуже різні слова. Санкції ЄС для Туреччини. Реальність, ваші оцінки.
Дивіться, можуть зробити і, думаю, частково зроблять. Все-таки Туреччина часто любить переходити трошки.
Щоб не розходився Ердоган.
Да, і вони розуміють ріст загроз Туреччини, якщо вона піде не тим шляхом, і до чого це може призвести. Вони це дуже чітко розуміють і, скажімо так, а якщо в якийсь момент моделюємо ситуацію чисто політично, Ердоган скаже: слухайте, Україна – це добре, а давайте я з Путіним буду грати. Все, тоді ми бачимо, що це буде програш дуже великий і сильний, тому треба теж не давати зайвого Ердогану і не дозволяти йому зайвого. Все-таки є міжнародні закони, якщо ми сьогодні дозволимо Туреччині обходити, то завтра це захоче робити Дубай, потім це захоче робити Ізраїль, потім це захоче робити Швейцарія, а потім Європейський Союз скаже: ну дивіться, весь світ робить, чому ми не будемо, так? Тому ні, все-таки не для того готується восьмий пакет санкцій, щоб Росія могла їх обходити. Він готується для того, щоб послабити їхню економіку і змусити дотримуватися світових законів. Ось це для чого зараз потрібно. Тому я думаю, що важливий момент і аспект полягає сьогодні в тому, що Європа буде дивитися тих, хто порушує, і про це, до речі, був сьомий пакет санкцій, наприклад, Індія, Казахстан, які допомагали Росії порушувати інші пакети санкцій, вони їх якраз таки наздоганяли. Тому думаю, що за цим будуть слідкувати. Туреччина намагається відіграти свою роль арбітра, дуже часто перехиляючи в сторону Росії, намагаючись на цьому заробити, це правда. Але от цитуючи Леоніда Кучму, нашого другого президента, в його статті BBC, він сказав, що все-таки Босфор і Байрактар – це найголовніше, що в Україні є з Туреччиною, це те, що вони насправді не пропускають підтримку Росії через Босфор і дають Україні байрактари. І це якраз таки дуже важливий аспект, який дуже сильно міг би повпливати на війну. І найголовніше, теж новина за сьогодні, це все ж таки, що Байрактар буде будувати завод в Україні. Ну, от, і це дає таке відчуття, що турки ідуть кроками один-один. Щось Україні, щось Росії, щось Україні, щось Росії. І так постійно. Вони не дають одну новину, щоб баланс не був в одну сторону. І вони намагаються співіснувати з двома державами, цим самим якраз таки вимальовуючи цей образ посередника.
Ну, от і рухаючись, власне, далі, про згаданий Емнесті, надвечір з'явилася українська заява чергова, яка реагує на ці події. І отже, правозахисна організація Amnesty International використала для підготовки скандального звіту про війну в Україні свідчення людей, які були у фільтраційних таборах і тюрмах на тимчасово окупованих територіях, що свідчить про інтерв'ю під очевидним тиском, заявив Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури. Інформація, зібрана на території таборів, узагалі не мала використовуватися під час складання звіту, оскільки ці інтерв'ю були відібрані під очевидним тиском з боку силових органів РФ, який здійснювався постійно. За даними центру, інколи так зване правильне інтерв'ю було єдиним шансом пройти фільтрацію та виїхати за межі окупованих територій. Крім того, зібрані журналістами та волонтерами матеріали також проходили перевірку адміністрацією закладів та в окремих випадках співробітниками ФСБ. Така заява з'явилася сьогодні. Нагадаємо контекст, власне, загальний офіс Емнесті випустив звіт, український офіс заявив, що він не причетний, намагався віднадити від такої подачі інформації. Зрештою, коли звіт вийшов, український офіс, зокрема його речниця та чільниця, написали на звільнення. Емнесті написали, нагадаю, що, мовляв, ми воюємо, зокрема, з середмість, з цивільних місць, і наражаємо на це, на небезпеку наражаємо простих жителів. Власне, нас пояснили, що наші владці сказали, що так Емнесті намагається якось вирівнювати окупанта, і це не ладно. Ну і сьогодні ще і до того було, що Емнесті перепросив за те, що, мовляв, таким звітом завдав нам емоційного якогось страждання, однак від своїх висновків не відмовився. Така от ситуація коротко. Власне, тепер от оця нова деталь.
Дивіться, я вам скажу ще деякі інсайди, які я знаю. По-перше, дійсно, українська команда не підтримала цей звіт і звільнилася. Якраз Оксана Покальчук, яка суперспеціаліст, насправді, супероб'єктивна, професійна і насправді дуже проукраїнська. І насправді та об'єктивність, яка в ній була, ніколи не заважала її проукраїнськості. Вони дійсно до цього не мають відношення. Ну, от друге, з центрального офісу навіть звільнилися громадяни України, які там працювали. Для прикладу, Валерія Ващевська, теж суперпрофесіонал глобального рівня, вона не погодилася із цінностями Емнесті, власне, які були в цьому звіті. От, і вона теж полишила офіс, і це якраз таки теж доводить, що українці, які працювали в цій організації, жодним чином не підтримували і жодним чином не вносили свою роботу чи свій інтелект для того, щоб видати цей звіт. Більше того, я вам скажу, що цей звіт робився не всім Емнесті, він робився окремою так званою Crisis Group.
Кризова група, яка, знову ж таки, ще одне питання, незрозуміло, звідки отримала фінансування. І це дуже важливо, тому що зараз в багатьох експертів є підозра, що це можуть бути дотичні до Кремля або до корумпованих Кремлем політиків структури. От, і це дуже важливо. От, а українці звідти пішли, а кризова група робила звіт таємно або напівтаємно від частини співробітників. Київський офіс не погодився з таким звітом. Частина співробітників Amnesty, яка знаходиться в центральному офісі, з цим не погодилась. І от якраз таки тільки керівниця кризової групи топить, розказує, вибачається, що вона принесла нам біль. Нехай піде вибачиться в сім'ї азовців, яких взірвали в Оленівці, які обіцяли, що будуть мати, росіяни обіцяли, що будуть мати доступ такі самі організації, як Amnesty, і Amnesty в тому числі, з Червоним Хрестом, з ООН і з багатьма іншими. Їх же звільняли, що будуть мати доступ міжнародні організації. Ви мали цей доступ? А чому ви мовчали? Що ви туди не ходили, що ви нічого не контролили, забули і забули, а людей спалили живцем. Ви про це звіт не хочете дати? Чи, наприклад, дайте звіт, як людей вбивали, гвалтували в Бучі. Ви про це звіт не хочете дати? Або розкажіть, як людей розстрілювали на території Харківської області, коли зайшли туди російські війська. Про це ви звіт не хочете дати. Розумієте, найбільша проблема цього звіту, що він написаний, приймаючи умову, що начебто росіяни стріляють тільки по військових об'єктах. Згадайте в Києві 2 тижні назад в дитячий садок, в мирний будинок, в неділю зранку о 8:30. Да? Ось це проблема. Вони взяли за основу свого звіту один з наративів путінської пропаганди, що вони стріляють по об'єктах військових. Але ж це неправда, тут не військова операція, тут війна, це геноцид українців, це терористичні акти. Краматорськ, говорю, Кременчук візьміть. Візьміть Кременчук, куди вони стріляли? Який це військовий об'єкт? Амстор? Тому тут дуже важливий момент. Вони повели себе дуже негідно, вони цей звіт повинні від нього відмовитися. Методики проведення таких звітів вони повинні переглянути, але дуже важливо, The Times сказав буквально вчора, це британська газета, яка заявила, що вони повинні зійти зі сцени і з того місця, яке вони займали. Вони не гідні його займати далі. І це повинна бути школа і наука для багатьох інших, хто повинен потім ці звіти писати. Ось такого не повинно повторюватися. Розумієте? Вони нас підставили на кілька мільярдів людей, які цю новину прочитали. І вони тепер думають, слухайте, а може дійсно українці не так воюють? В чому наша вина? В тому, що ми захищаємо своїх дітей, свої будинки, свою державу, своє майбутнє. В цьому наша вина.
Ну супер, давайте воювати так, як Емнесті, піти і здатися Росії. Цього хочеться керівниця кризової групи, да? Щоб тоді в Путіна були там всі щасливі, шампанське відкривали. Але цього не буде, розумієте? Українці відстоюють свою землю, відстоюють її чесно, справедливо, в будь-якій площині, і в юридичній, і в релігійній, і в військовій. Ми ніде ніяких правил не порушимо. Для нас це свята війна, ми захищаємо свою землю і далі будемо це робити.
Ну і тим часом, щоб приємніше зробити цю нотку, Америка заявляє і вже оголошує нам нову підтримку. Reuters пише, США дають Україні ще кілька мільярдів бюджетної підтримки. За даними агенції, Київ отримає ще 4,5 мільярди доларів. Перший транш на 3 мільярди буде вже у серпні. Ну і першими, власне, російські видання вже сповіщають про нову військову підтримку, новий військовий пакет. Чекаємо деталі, я їх оголошу. Що ж до реакції США на заклики, власне ж, американців про визнання Росії терористкою. В Сенаті США знову закликали адміністрацію Джо Байдена внести Російську Федерацію до списку країн-спонсорок тероризму. Про це повідомило CNN. Сенатори Ліндсі Грем, республіканець, і Річард Блюменталь, демократ, заявили, що будуть просувати в Конгресі США це рішення незалежно від того, чи підтримує його президент. Блюменталь також вважає, що адміністрація Джо Байдена має сказати Росії, що США зроблять її ізгоєм, як Іран і Кубу. Чому ми досі не називаємо Росію терористкою, зокрема завдяки потрібному американському рішенню?
Буде. Я більш ніж певний, що буде. Тобто після всіх ось цих вистрілів по атомних станціях, по школах, по роддомах. Ну хорошо, а як тоді Росію називати? Як називати ось цю країну? Я навіть не знаю, чи вже й країну її можна називати. Це просто терористичне угруповування. Ось це терористичне угруповування. І я вам скажу насправді, Росія гірше, ніж Іран. Росія в мільйон разів гірше, ніж Куба. Росія гірше, ніж Саддам Хусейн і Каддафі разом взяті. І ось такий фінал повинен бути в Путіна, як оцих двох терористів. Це те, на що вони заслужили. І я думаю, що якраз таки ось ця п'ятірка держав-терористів, вона повинна якраз бути укомплектована Росією. Ось кого не вистачає, хто справжній терорист на світовій арені, хто фінансує вбивства, смерть, хто фінансує зґвалтування. І те, про що ми з вами говорили, їх з ООН треба виганяти, їх треба терористами називати, їх зі всіх міжнародних організацій треба виганяти. Не можна тримати цю державу поряд із людьми, яким подають руку. Сьогодні наше завдання взагалі зробити, щоб вони на G20 не могли приїхати, нехай сидять в себе. І ті, хто говорить, що треба з Росією вести діалог, який діалог? Який діалог з ними вести? Про що вести? Коли домовились по зерну, а вони в наступний день вже в термінал стріляли?
Ну от, і чи вони коли беруть в заручники атомну станцію, так вибачте, коли ви бачили, щоб в заручники бралася ціла атомна станція? Ось це про що Росія. І найголовніше, коли говорять про гроші, Штати нам дадуть. Добре, хай дають. Ми маємо десятки мільярдів доларів тут. Ми повинні заарештувати гроші російських олігархів, ми повинні заарештувати гроші російського уряду, ми повинні заарештувати гроші, які пишуться на різних олігархів українських, але насправді є російськими грошима. Ми повинні стати лідером щодо замороження і конфіскації передачі в український бюджет російських активів. Ми перші повинні показати Європі, як ми це будемо робити, і робити це швидко і дуже правильно. Ми не повинні сьогодні просити в зовнішнього світу гроші не 3 мільярди в Штатів, не 8 мільярдів в Європі, в МВФ ми не повинні просити. Ми повинні арештувати все їхнє майно, яке є тут, і передати його в бюджет і на баланс. Якщо хоче хтось з іноземців, можуть купляти з дисконтом за 3%, будемо продавати. Нам не важливо, нам треба десятки мільярдів наповнити в бюджет. Вони нам розвалили країну. Вони розвалили країну мінімум на трильйон. Тому ми повинні зробити, заарештувати, показати прецедент в світі, і щоб вони ссилались на наш прецедент і арештовували там. Тому що на трильйон тут грошей немає їхніх, але в світі є. Сьогодні навіть маленька Бельгія заарештувала на 50 мільярдів. Це в п'ятницю, вибачте, новина була. Франція на 300 мільярдів уряду і 30 олігархів. 330, вже считайте, 400 мільярдів у нас є. І далі, далі по всьому світу. Тому ми повинні зробити так, щоб російські гроші були заморожені, починаючи від нас, але й по всьому світу. І цей трильйон повинен повернутися в українську економіку, сім'ям загиблих українців, сім'ям українських солдатів і сім'ям тих, хто був окупований і хто знищив українське житло, українські бізнеси, українську інфраструктуру. Це все повинно бути повернуто і зроблено дуже якісно.
Маєте рацію, пане Миколо, нема що додавати, тільки подякую. Микола Давидюк, політичний експерт, з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам. Дякую.